Доброго всім здоров'я! Я Лизень Віктор Михайлович, працюю вчителем фізичної культури в Мар'янівській загальноосвітній школі 1-3 ступенів Маловисківського району Кіровоградської області. Здобув вищу освіту в Кіровоградському педагогічному інституті, який закінчив у 1990 році. За останній час був учасником районної інтернет-конференції за темою «Професійна компетентність педагога як показник його особистісного розвитку та запорука успішного навчання». Отримав сертифікат про проходження підготовки за програмою обласного семінару з проблеми предметних і ключових компетентностей учнів у процесі викладання навчальних предметів «Фізична культура» та «Захисник вітчизни». Курси підвищення кваліфікації пройшов у 2017 році. Також беру активну участь у проведенні методичних заходів районного та обласного рівнів. Проводжу майстер-класи для слухачів курсів підвищення кваліфікації щодо впровадження інноваційних технологій на уроках з фізичної культури. Є членом обласної творчої групи. Загальний стаж 41 рік. З них всі 34 роки педагогічного стажу набув в Мар'янівській загальноосвітній школі. Вчитель вищої кваліфікаційної категорії. Маю звання старший вчитель. На мою думку, сучасний вчитель – це людина відповідальна, обов'язкова, інтелектуальна, рівносторонньо розвинена, впевнена в собі, любить і поважає дітей, класно володіє своїм фахом і постійно вдосконалюється, знаючи, що до вершини професійної майстерності потрібно підніматися на хвилі пошуку нових ідей, засобів, форм і методів їх втілення. Я впевнений, що для розвитку мотивації учнів по удосконаленню рухливих якостей, вибору здорового способу життя, самоудосконаленню будуть служити спортивні традиції, запроваджені в нашій школі. Це дні здоров'я, олімпійські старти, тижні з видів спорту, змагання до Дня захисника України, Збройних сил України, змагання з лапти, участь батьків у змаганнях, показові виступи випускників школи, які впевнено рухаються по шляху здорового способу життя. Також беру активну участь у підготовці та проведенні районних змагань, які проводяться на базі нашої школи, такі як Олімпійська лелеченя, змагання з настільного тенісу, Олімпіада Кіровоградщини, кращий призивник району та інші. Практично 50% учнів 5-11 класів стають учасниками районних змагань. За підсумками останніх спартакіад серед навчальних закладів району наша школа дев'ятий рік поспіль виборювала перше місце.
Учні нашої школи постійно беруть участь в обласних змаганнях, на яких неодноразово ставали переможцями та призерами в таких видах, як старти надій, козацький гарт, Олімпіада Кіровоградщини, Олімпійське лелеченя, в змаганнях з кросу та легкої атлетики, в ігрових видах спорту, в змаганнях «Захисник Кіровоградщини». Наш район ставав переможцем та призером обласної спартакіади школярів з видів спорту. Приємно, що це заслуга дітей нашої школи. Учні нашої школи неодноразово брали участь у всеукраїнських змаганнях та фестивалях, які дарують учням нові знайомства, можливість вчитися спілкуватися в різних ситуаціях, нівелювати конфлікти, поважати суперника, здобувати перемогу чесним шляхом за рахунок ретельної підготовки, з гідністю приймати поразку, пам'ятати, що головна перемога – це перемога над собою. Очікую, що конкурс подарує мені новий досвід, нові дружні знайомства, нові приємні враження.